Настя Юзьвак стала на захист Терена. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про Анастасію Юзьвак, яка нещодавно відреагувала на хвилю хейту, спрямовану на Олександра Терена, головного героя 13-го сезону проекту «Холостяк». Нагадаємо, під час зйомок Терена неодноразово звинувачували у некоректному ставленні до жінок, завищених вимогах у стосунках та навіть неповазі до учасниць. Про це, до речі, натякала й Інна Белень після свого розставання з ним. У мережі Олександра навіть почали називати «red flag», тобто носієм тривожних сигналів у стосунках. Проте, як виявилося, Настя, яка дійшла до фіналу шоу, не поділяє такого ставлення до холостяка. За її словами, вона не помічала ні завищених вимог, ні зневажливого ставлення до жінок з боку Терена. Як приклад, Настя згадала слова Олександра про те, що він хоче мати 5 дітей, і назвала це абсолютно природним бажанням. Чому ні? Якщо Олександр знайде жінку, для якої цінністю є велика родина, це нормально. Причому тут red flag? Red flag – це коли ти хочеш мати 5 дітей, але нічого не хочеш їм дати або не можеш їх забезпечити, заявила Анастасія. Вона також зауважила, що навіть якщо іноді Олександр міг здатися різким, це ще не свідчить про погане ставлення, радше про його особистий досвід, і кожен має право на помилки. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях та не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.